Тиск сто сорок на дев'яносто, пульс теж підвищений. Треба діяти.
Що це?
Знеболювальне.
Яке?
Хороше, зараз полегшає.
Яке?
Фентаніл.
Не треба.
Зараз не той момент, щоб геройствувати. Больовий шок може призвести до відмови органів.
Я сказав ні.
Лікаря! Негайно!
Забирай, я дзвоню Тарновській.
Ідіть за мною. Швидко, тільки обережно.
Проникаюче поранення грудної клітки, зірвався з лісів на будівництві. Стан стабільний, сатурація знижена. Вочевидь, ушкодження легені. Відмова від знеболювання.
Ти що, термінатор чи що?
Мені не можна знову.
Обов'язково розповісти, давайте спочатку на ка те.
Пролізе?
Ну, раптом що підпиляємо. Давайте, давайте, давайте.
Скільки вона була під водою?
Хвилин десять, поки побачили, поки добігли, поки дістали.
Кров на гази, коагулограма і кислотно-основний стан.
Так.
Головне, собаку вона витягла, але сама виплисти не змогла. Але то нічого, ми її одразу в гріючу ковдру і п'ятдесят грамів горілочки всередину.
Ви що, з глузду з'їхали?
А що тут такого? Ми так завжди гріємось.
В реанімацію.